Гарячі макарони.
Прекрасно.
А ще мариновані огірочки. І так щодня, розповідає пані Віра.
Ми бачили, що там лежать люди. Ну, там три їх лежало, три хлопці.
А потім Віталій залишився один.
Прийшла, я до нього підійшла, насмілилась і кажу: на ось тобі, ти просив гроші, на тобі хліб. І скажи, чого ти тут лежиш? А він каже: мені нема куди йти.
І переповів свою історію, що сам із Грузії, у Черкасах мешкав із жінкою, а потім переніс інсульт.
А я после инсульта, когда упал, а меня обокрали.
На лікарняному подвір'ї облаштував своє житло. Спальник, постіль та одяг, каже, дали люди, решту знаходив сам.
Клеенки я взял с морга, там же морг, трупики в них заворачиваю, накрываю, они большие. И дождь у меня не капает.
Тепер, говорить, найбільше мрія повернутися додому, в Грузію.
Здесь нет ни родственников, никого.
Та для цього треба відновити паспорт. Як це зробити, Віталій каже, не знає. У громадській організації «100 відсотків життя Черкаси», яка опікується безхатьками та тими, хто опинився у складних життєвих обставинах, про чоловіка знають, розповідає голова правління організації Наталя Несват.
На сьогодні треба для того, щоб з ним працювати або взяти його кудись в притулок, треба спочатку обстежити його на туберкульоз.
А для цього треба бажання самої людини.
Тут перебувають люди, які прагнуть змінити своє життя, які хочуть змінити, знайти роботу, відновити родинні стосунки, якщо вони є.
Віталій говорить, хотів би змінити своє життя на краще, та найперше потрібен хоч якийсь дах над головою, бо ж попереду зима.
Обращался в эти, как его, ну, церкви, что, и, ну, это, мест нету, мест нету.
У департаменті соцполітики міськради заступниця директора Юлія Ніконенко говорить, житло для Віталія знайшли.
Домовились, що його буде поселено до села Константинівка Смілянського району. Благодійна організація там надасть йому притулок, це церковна організація, там він буде проживати. Разом з тим, у нього є можливість виїхати до рідних.
Тільки тепер треба, аби чоловік сам захотів таких змін. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.